Сміттєва криза у Львові витягнула на поверхню не лише протистояння між центральною владою і владою місцевою. Водночас те, що під тиском глави уряду Володимира Гройсмана Львову врешті виділили ділянку під нове сміттєзвалище, на жаль, не означає, що справу вдалося остаточно вирішити.
Понад півроку тому на Грибовицькому сміттєзвалищі під Львовом сталася пожежа і обвал сміття, внаслідок чого загинуло четверо ліквідаторів. Сміттєзвалище закрили, але проблема лишилась. І хоч кілька українських міст згодились надати допомогу у прийомі відходів, але приймали там львівське сміття лише 6 тижнів. Бажаючих допомогти в Україні не знайшлось, і Львів опинився у своєрідній сміттєвій блокаді. Сам Андрій Садовий заявив про систематичний тиск на львівську владу.
Триває фактична блокада Львова, коли один за одним для нас організовано закривають чергові полігони.
Пожежу на Грибовичах та подальшу сміттєву блокаду у партії «Самопоміч» пов'язали із своєю політичною діяльністю. Протягом кількох місяців Львів лишився сам на сам із сміттєвою кризою, а звернення до державних органів не приносили результатів. Спроба вийти із ситуації самотужки, створити сміттєпресувальні та сортувальні станції зіткнулась із опором громадських активістів та мешканців міста. Перекриття доріг та зриви сесійних засідань Львівської міськради стали систематичними, а міська влада казала про замовний характер цієї активності. Лише коли ситуація набула критичного характеру, а поряд із сміттєвими майданчиками назбирались десятки тонн твердих відходів і вивозити сміття стало нікуди, держава протягнула руку допомоги. Під новий полігон віддали територію закритого підприємства Яворівської сірки.
Сьогодні ми прийняли рішення на засіданні комісії, яку я проводив, що одну із трьох ділянок, які виставлені на конкурс, буде знято з конкурсу і передана в Львівській міській раді швидко для того, щоб вони почали там проектування і будівництво такого полігону і комплексу по сміттєпереробці.
Аналізуватимуть сміттєвий вимір політичного протистояння і причини протестів щодо утилізації львівського сміття народний депутат від «Самопомочі» Лев Підлісецький і депутат Львівської міськради, активіст «Варти-1» Ігор Зінкевич. Вітаю вас, панове, студія «Еспресо ТВ». Отже, сміттєва криза у Львові стала сміттєвою ганьбою Львова в межах нашої країни.
Вітаю.
Андрій Садовий казав конкретно про те, що на фракцію «Самопомочі» Верховній Раді здійснювали політичний тиск, вимагаючи тих чи інших голосувань. Так, і за його припущенням, радше всього, фідбеком від цього стала сміттєва криза, точніше, її політична складова, тому що, як ми розуміємо, так, є загалом проблема сміття у Львові.
Тобто ви розумієте, і ми не оспорюємо, що було блокування вивезення сміття. Правильно? Тепер ми хочемо знайти, чому воно блокувалося.
Я можу На це запитання.
Я Давайте мене запитали, я відповім, бо все-таки йде мова про нашу діяльність у Верховній Раді, і дійсно з тим ми дуже пов'язуємо ці всі блокування з нашою діяльністю. За що нас просять голосувати? Проголосуйте, будь ласка, за підтримку призначення генпрокурора. Проголосуйте, будь ласка, за підтримку призначення СБУ. Проголосуйте, будь ласка, за прийняття бюджету. Проголосуйте, будь ласка, за п'яте, десяте, де ми принципово стоїмо на позиції, що ми не згідні і ми не готові це підтримувати, оскільки бачимо там або корупцію, або не бачимо там змін позитивних, або ми бачимо просто якісь договорники. Тепер дивимося, хто голосує в Верховній Раді за це, за що ми не голосуємо. Голосує «Опозиційний блок», голосує «Воля народу», голосує «Відродження». Тобто це ці осколки партії регіонів, які, ну, до яких, мабуть, найбільше би мало бути питань в тих же ж правоохоронних органах, в тої ж прокуратури, в того СБУ і в того ж якоїсь там системи там, правосуддя і все решта. Але вони голосують, і до них менше, на них менше і тисків. Тоді ще вступає інший можливість тиску. Це просто політичний тиск, вимоги і шантаж. І ми, на жаль, бачимо, що заложником того шантажу стало велике місто, в якому ми всі живемо, в якому проживає 700-800 тисяч населення. І це є тиск на нашу силу. Давайте ви будете поводитися так, як би ми хотіли, надавайте голоси за ці законопроекти в Верховній Раді, тоді питання буде вирішуватися. Тобто, звичайно, що ніхто не зможе доказати це документально, та?
Ну, в нашій країні загалом дуже тяжко щось довести.
Але ми можемо дивитися на все, що відбувається. Тобто ці факти, які я вам сказав, при аналізі їх ми можемо зробити якісь висновки. Чи це совпадення, як кажуть в анекдоті, чи це дійсно є такі реалії. Було дуже цікавих багато моментів, коли сміттєвози в супроводженні міліції з мигалками їхали з Києва до Львівської області. Ну це насправді...
З Києва до Львівської області.
Це повертали, мають на увазі.
Так, це насправді повертали, ви правильно знаєте, ви, мабуть, володієте дуже добре тою інформацією. Це насправді нонсенс. Наскільки я розумію, місія поліції – забезпечення правопорядку, а також у виключних випадках супроводження найвищих посадових осіб. Нас міліція з мигалками супроводжує президента України, а також супроводжує львівське сміття.
8 місяців, 7 місяців офіційно повних, 8 вже доходить. Були звернення безпосередньо від мера міста Андрія Івановича Садового по районах на рахунок вивозу сміття. Як ми тепер дізналися офіційно при питанні керівника ОДА Олега Синютки, На які саме міста зверталися і хто відмовив? Фактично немає відповідей, і я так розумію, офіційних листів немає. Тобто 8 місяців це були якісь усні домовленості. Це раз. Тепер друге питання, яке досить цікаве і досить ви зачепили. Це, як то кажуть, фури автомобілі зі сміттям, які нібито зупинили і розвернули, вернули до Львова. Якщо би якесь було порушення прав людини, прав фірми за те, що зупинили безперебійно рух якийсь, маршрутний лист, шлях, куди вони мали добратися. Я думаю, що підприємці ті, які вивозили це сміття, мали би вже судитися і мали би бути справи безпосередньо за те, що їм перешкоджають працювати. Але ми чули неодноразово, і є певна інформація, і документи, засвідчені в інтернеті при зупинці такого транспортного засобу, документи вивозу є, а точки призначення немає. Фактично це є підстава зупинити транспортний засіб, оприділити, куди він збирається їхати, якщо немає такого, повернути на місце, звідки він поїхав. І це не є якийсь певний тиск, це є порушення, яке використовують підприємці для того, щоб вивозити. Візьмемо це за саме глобальніші речі, які також прозвучали. Політичний тиск. Я можу погодитися, що це відбувається, і я це прекрасно бачу, так само, як і кожен громадянин України, що відбувається в Верховній Раді. Так, це можна десь відносити до його певних таких позицій. Але в нас є область, в нас є певна відповідальність. За 10 років, я буду говорити, за 10 років ми фактично не отримали конкретизації технічного плану не сміттєпереробного заводу, а полігону, технічних характеристик, до якого рухаємося ми безпосередньо. Які конкретні речі ми вибираємо як полігон, так і же сміттєпереробний завод. Яка саме специфіка? Тому що, наприклад, особисто я зараз знайомий близько з усіма варіантами розвитку подій, як справлятися зі сміттям. Хімічне, біологічне, спалення, захоронення. Кожна з них потребує для себе конкретного полігону. На даному періоді в нас немає відповіді на дуже багато запитань. Дуже сильно кулуарно це вирішується десь, глобально сказати, в мерії певними керівниками.
Я однозначно можу сказати, що проблема сміття – це є проблема загальноукраїнська. Це не є Львів унікальне місто, в якому не вирішення питання сміття. В нас на сьогоднішній день в Україні не існує сміттєпереробних заводів, в нас взагалі немає концепції поводження зі сміттям, і це першочергове. У нас в Верховній Раді є вже кілька законопроєктів гуляє про поводження зі сміттям, але вони і далі, віз і далі там. Тому я б сказав, що це загальноукраїнська проблема.
З політичної сторони, все ж таки хочу нагадати, у вас немаленька фракція в Верховній Раді.
26 людей.
Так, і в принципі за 2 роки, і знаючи проблему, яка в місті Львові є, і за останніх 8 місяців критичної проблеми зі сміттям, я вважаю, що все ж таки треба більше працювати по питанням сміттєпереробних заводів і всіх можливих варіантів на рівні Верховної Ради.
Більше на це давати акценту і все ж таки проводити ті всі речі. Чому Рівенський завод стоїть? Тому що там всі говорять, це політичне рішення, не дають можливості спалювати. Я не знаю. Це вирішується в Верховній Раді. Я говорю те, що говорять люди.
Нехай би дали 200 мільйонів з бюджету розвитку, чи 300 мільйонів.
Слухайте, питання не в грошах. Власне, питання не в грошах. Чому не робилося там 10 чи 20 років тому? Ви знаєте, що гроші в бюджеті міста, і взагалі не тільки Львова, а взагалі по всій Україні, з'явилися після процесів децентралізації, перш за все фінансової децентралізації, коли бюджет розвитку міста на сьогоднішній день, як це також всі знають, і Синютка, 1 мільярд 800, там до 2 мільярдів, до 2 мільярдів.
1 мільярд 800 мільйонів.
Це вже кошти є, але кошти на що використовувати? Чи це кошти освоювати і використовувати на те, щоб розвозити сміття по всій країні, і наші львів'яни, які блокують вивіз, тішаться і кажуть, ми їм не дали нам тут висипати, ми не дали спресувати, хай собі роблять, що хоче. І кошти наші, і ваші, тих, хто блокує, використовуйте на такі речі.
Я погоджуюсь. Тут і зараз я хотів би, щоб ми перейшли.
Тому питання не в коштах, питання, власне, в дозволах і не блокуванні процесів.
Так.
Вже я не говорю вже про сприяння, принаймні не заважайте.
Угу. Ну, я розумію, чому люди заважають. Зараз, я думаю, Ігор Зінкевич також пояснить, чому. Тобто люди не хочуть, щоб в їхніх мікрорайонах сортували чи утрамбовували сміття. Тобто я розумію тих людей, тому що якби в мене під вікнами почали трамбувати сміття, я би теж сказав: послухайте, шановні, давайте будемо це робити де-інде. І, можливо, я теж би долучився до тих, хто перекриває дороги. Попри те, що я розумію, що я сам собі стріляю тим самим в ногу. Отже, пане Ігоре.
Ну, я все-таки буду говорити загальну проблему, яка є. Тобто за 8 місяців, ну, хай буде так, хай буде ОДА не працює з містом, місто не працює з ОДА. Але вернемося до самої початкової розмови. У нас немає спеціалістів, які мають можливість справлятися зі сміттям в Україні, правильно? В тому числі і в нас немає в місті, безпосередньо у Львові, спеціалістів, які можуть розробити проект для того, щоб справитися з нашим сміттям.
Ну, проект рекультивації Укргірхімпром ще в 2013 році зробив проект рекультивації.
Це ви говорите про українську, правильну компанію? Гімхімпром.
Гірхімпром в 2013 зробив проект рекультивації.
Правильно. Ну ви перед тим говорили, що немає спеціалістів, тому що в нас...
Немає спеціалістів, правильно.
Тепер скажіть, будь ласка, чому на даний момент не закликано безпосередньо як спеціалістів зі всього світу, які вже справляються з тим даним сміттям, які хоча б нам намалюють проект? Це нічого не коштує, це є пропозиція звернутися і отримати.
Дивіться, питання не стоїть зараз питання проекту.
Ну, нам треба питання рішати зі сміттям.
Вже є. Та проект існує, проект сміттєзвалища існує.
А хто вибирав цей проект?
<coughs>
Хто вибирав цей іменно проект?
Якщо Європейський інвестиційний банк готовий профінансувати банк, от ви прийдіть в банк.
Я перепрошую, але я задам запитання. Я не про позику грошей питаюся. Я питаюся, хто реально розробляв і чи ви вважаєте доцільно і правильно іменно такий Проект для Львова.
Слухайте, значить так, дивіться, я думаю, що будь-який глядач, який мав справу з якимось банком, знає, коли ти приходиш до банку і хочеш взяти кредит,
Це наше місто. Ми маємо розуміти, з чим ми зустрінемося через 10 років, які будуть наслідки того чи іншого заводу, які будуть відходи.
дослухайте мою думку. Про який ви завод говорите? Про пресування, яке в Рясному, яке блокується, чи про...
А про який ви зараз говорите? Питання не в тому. Питання ми рішаємося головним питанням, куди нам вивозити сміття. Для того, щоб ми розуміли, куди нам вивезти сміття, ми маємо розуміти, який в нас буде завод, який під той завод буде полігон. І коли ми точно будемо знати, який буде завод, ми можемо з громадою говорити за їхні плюси. Тобто, наприклад, газ, чи вода тепла, яка буде постачатися безпосередньо їхні батареї, дотація від міста, бо це все ж таки від міста йде, і мінуси, наприклад, спалення завод, хімічне спалення, тобто виділення якихось газів, які в певному радіусі не мають можливості жити люди. Люди не розуміють, про що ви говорите, про що ми, як депутати, не можемо донести громаді.
Знаєте, я таку саму розмову, от вибачте, ви, звичайно, депутат міської ради, але такі самі розмови я мав з тими людьми, які були в Малахові, які задавали питання і не чекали на відповіді, які були в Рясному.
Так дайте відповідь.
Ви просто розумієте, ви задаєте питання, не чекаючи ніякої відповіді.
Який саме завод?
Ви задаєте друге питання, третє питання і те саме.
Тому що ми не чуємо їх. Є влада міста, яка би могла все ж таки вийти, пояснити ситуацію, чесно вам говорю, як саме має брикетуватися сміття, що далі буде з ним робитися, чи будуть при зжиманні інфільтратні води, куди саме?
Ну, бачите. Скажіть, будь ласка, з отих останніх 20 запитань, на яке питання вам дати зараз відповідь?
Я думаю, на саме хороше питання.
Яке?
Який проект сміттєзвалища і сміттєпереробного заводу планується побудувати у місті Львові?
Планується побудувати завод по сортуванню і переробці сміття, який буде давати як результат 65% буде відсортовано і на повторне використання, і 35% це є на захоронення. Цифра 35% – це є дуже високий і добрий показник в європейських масштабах. І цей проект був переглянутий і погоджений Європейським інвестиційним банком ще до початку тої кризи, оскільки будь-який банк надає фінансування лише тоді, коли є конкурентний проект.
Коли є конкретний проект
Коли це було погоджено і до сьогоднішнього дня вже ратифікована була угода Верховною Радою в лютому 2016 року, до сьогоднішнього дня погодження і затвердження Кабінетом міністрів вже погодженого Європейським інвестиційним банком грошей немає. І це також блокада. І це вже блокада з боку Кабінету міністрів.
з боку Кабінету міністрів.
В лютому місяці 2016 році був проект, який надавався безпосередньо під банк ЄБР для того, щоб залучити кошти інвестора. Цей проект ми не чуємо, ми про нього не говорили, про нього не доносили. В нас стоять нібито Смітник для пластику, смітник для паперу, смітник для скла, смітник для побутового. Але це все забирає одна машина і вивозить. З лютого місяця 2016 року, це ще до катастрофи, вже треба було розуміти і робити якусь промоцію про те, що є сортування. Треба люди переходити на сортування, треба чітко ставитись до того і працювати. Ви дуже гарно сказали також на початку нашої розмови. Це роки, роки роботи. Це робота в школі, це робота в університетах, це інформування громадськості до того, що в нас є проблема.
Що ви робите як міський депутат?
Зійде сніжок.
Що ви робите для того, щоб інформувати і допомагати в цих, як керівник громадської?
Неодноразово і неодноразово в своїх можливостях інформування я надаю повну інформацію, яка відбувається, як відбувається сортування за кордоном.
Що ви робите особисто?
Як би хотілося вже використовувати наші можливості сортування і вже складати правильно. Но конкретно людина запитується мене, як житель міста Львова. Добре, Ігор, я тебе слухаю, я кидаю пластик до пластику, скло до скло, папір до паперу. Але от тобі фотографія, от тобі відео. Машина приїхала, згрузила в один смітник і повезла. Для чого я це буду робити?
Окей. Я згідний, що є проблеми в такі, і така проблема також існує, і я про це чув. Я сам цього не бачив, але чув, оскільки, знову ж таки, вертаємося до того, в нас немає взагалі концепції поводження з відходами.
Інформація, як
Шановні учасники ефіру,
Добре, все, дякую.
преподавати її.
мушу з вами попрощатися. Дуже вам дякую за участь у програмі. Будемо сподіватися, що Львів не засипле сміттям.